Ті, хто не розбирається, вони кажуть, що не можна класти на теплу підлогу. Так от, тепла підлога – це підлога, котра може розігріватися згідно нормативу до тридцяти одного градуса. І тоді дійсно це не бажано, тому що все ж таки перепад температур, перепад вологості, вона менше віддає тепла, і так як завдання у теплої підлоги компенсувати тепловитрати будинку, дерево заважає цьому. Треба піднімати потужність, тобто збільшувати, зменшувати крок, піднімати температури і так далі. Тому, звісно, це не бажано. Але коли є додаткове джерело тепла, це абсолютно без проблем використовуємо на підлогах з підігрівом, але це комфортна підлога, тобто температури до двадцяти п'яти градусів. Абсолютно нормально працює без проблем. І комфортно, і дітям добре, і в спальні добре, приємно стати, тому що якщо у вас лак, то спочатку ж він такий трошки прохолодніше. Це масло, воно тепліше. Коли лак, він, ну, трошки прохолодніше, поки не нагріється. Тому для комфортної підлоги супер.
Тому кого цікавить інженерна дошка для комфортної підлоги, можете звертатись до нас і замовляти компанія Shen.